Вас вітає рій Десантненського закладу загальної середньої освіти Вилківської міської ради. Наша назва «Нащадки козаків». Наше гасло «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».
Ми України діти, за мир на землі, за хліб на столі.
Ми України діти, за спів пташок у полі, за рідну мову у дружньому колі.
Ми України діти, за вільною волю, за щирою долю.
Ми України діти, нащадки козацького роду, якому немає переводу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам.
Моя неповторна, щедра, родюча, найпрекрасніша українська земля.
Вона володарка близько 25% світових запасів чорнозему.
Наші неймовірні Дніпро, Дністер, Дунай забезпечують водопостачання, гідроенергетику та транспорт.
Чорне та Азовське моря – джерела рибальства, туризму і торговлі.
Зачаровують весь світ наші багаті на деревину карпатські ліси.
Нашим туристичним ресурсам та відновлюваним джерелам енергії заздрить ненаситний сусід. Тому це сталося.
Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Рубінова заграва сонця зорі, синьо-жовтий прапор буяє вгорі, разом б'ють рашистів брат і сестра, воїни світла, воїни добра, знищити ворога воля небес, захист батьківщини наш інтерес, гине русня, тут, там байрактари вогонь, шум, гам, воїни світла, воїни добра, ворога здолати, браття, нам пора, воїни добра, воїни світла, станьмо всі разом, щоб вся нечисть зникла. Але ми однієї сміливості.
Нам не страшні сирени та тривоги. Ми не зійдемо з вільної дороги.
І не здамося, не станем на коліна.
Нас всіх єднає наша Україна!
Наші предки були козаками, мужність тече в крові. Вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є. Ніхто не буде здаватись, ми відстоюємо своє.
Тримайся щосили, сестро. Сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою. Перед солдатом стану на коліна, воскову свічу тихо запалю за те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою. Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історії. Мої діти – українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Відбудуємо все. Повернуться з далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, усміхнуться ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.